Приїхала сюди, бо щороку зазвичай проводиться дієцезіальний день молоді. Цього року це дієцезіальний день молитви. Це дуже гарна можливість, щоб познайомитися з новими людьми, зустрітися зі старими друзями, спільно помолитися, помолитися за мир, за Україну, за якісь власні потреби.
Подумав, подумав, думаю, ну читаю ще раз. Думаю, ну ж, просто з такою вірою читав, напевно, разів три, з такою вірою, що, напевно, Бог готовий нам відкрити щось в слові, навіть яке є на кожен день. Не щось там спеціально шукати собі.
Я приїхав в середу, і ми тут прибирали територію для того, щоб зустріти людей, які приїдуть на цей день молоді.
Тож, якщо говорити про очікування, то я очікував, що це будуть дні, точніше, це буде зустріч, на яку приїхали люди, які зазвичай приїжджали на дієцезіальні дні молоді, але тепер вони будуть об'єднані довкола дещо іншого, довкола молитви і сучасної якби ситуації нашої. От, і в цьому плані трошечки був розчарований, тому що не зібралося стільки народу, як заїжджалося на дієцезіальні дні молоді. Е, натомість, е, скажімо чесно, що Бог показав, що я трошечки не на то робив ставки. Дуже я задоволений тим, що відбулося поза моїми якимись очікуваннями, тому що приїхало дуже багато людей, яких я, наприклад, раніше ніколи не зауважував, для яких це була, мабуть, перша зустріч взагалі з нашим душпастерством. От, е, ясна річ, були люди, які шукали там якихось там своїх речей, як і завжди в різних спільнотах, але при цьому всьому е, ну, не треба було нікого взагалі десь там до чогось примушувати, заставляти чи щось такого. Молодь, яка сюди приїхала, на мою думку, дуже свідомо підходить до того, що робить, передусім до своєї віри. От, і цим живе. І це було видно банально навіть в тому, як вони приходять на програму. Тому, з одного боку, очікування не здійснилися, з іншого боку, очікування перевершилися.
Найбільше мені запам'яталася проповідь єпископа Леона, коли він говорив з молоддю, заохочував їх до більшого, глибшого пізнання і розуміння як такої Євхаристії, правил етикету, як потрібно одягатися, як потрібно читати і слідкувати за тим, щоб більш гідно переживати Євхаристію.
Мені дуже сподобалась зустріч з єпископом Леоном, та мені дуже сподобалась адорації. На другій я дуже знайшла єднання з Богом, та мені дуже сподобалось.
Найбільше мені сподобалась адорація в цей час, коли ти можеш сидіти, роздумувати над словами. І це так гарно доповнювалося хором, співом хору. Це був найпрекрасніший час на цьому дні молитви.
На конференції єпископа я е, отримала багато відповідей на свої запитання, які мене давно тривожили.
Это правда, святой отець, що в Святому Письмі написано, якщо тебе вдарить у праву щоку, ти наставиш ліву. А батюшка каже, да. Батюшка підставив праву щоку один ударив, потім другий в ліву. Батюшка каже їм, сядайте, хлопці, Святе Письмо потрібно читати до кінця. Там написано, якою мірою міряєш, такою тобі відміряють. І як дав одному, дав другому, вони попадали. Відкрив двері, каже, винесіть їх з купе.
В рамках цієї зустрічі відбулася перша зустріч наших розарієвих кіл, от, які ми називаємо ніжно за Зе Се У, от, які були створені ще, здається, в червні минулого року, тобто існують вже більше року, є там в них сто чоловік. І це була перша зустріч така, якби, очна. На цю зустріч ми запросили також військових, за яких е, чесно молилися. І щоб якось підсумувати цю зустріч, то хлопці, які приїхали, ці військові, замість того, щоб розповідати, як Бог спас їх, то вони розповідали, як Бог чинив таке, що, спасаючи їх, навертав людей довкола них. От. І це для мене особисто був феномен. А з іншого боку, теж коли дивився на цю молодь, яка слухає цих людей, то мені здається, що вони не просто дивилися з жалістю на військових, як, на жаль, часто ми дивимося, що вони такі бідні, так потерпіли, от, і тепер я їм щось якби винен чи щось такого. Вони дивилися на них з гордістю, з любов'ю і в якійсь мірі навіть трошечки, може, з заздрістю, от що ці люди відійшли, віднайшли такого живого Бога. Думаю, це дуже сильно спонукало їх до молитви. Тому результат, результатами зустрічі Розарієвих кіл я мега задоволений.
Можна сказати, що викладалися священики тут наповну, щоб посповідати людей, щоб провести якісь цікаві конференції і щоб якось заохотити молодь до більш глибокої молитви.
Я б порадила відкласти свої справи, не втрачати цей час, провести з Богом, довіритись Богу, і Він поведе своєю дорогою.
Я б порадила на наступний рік обов'язково їхати, бо це досить цінний досвід.
Е, та дивитися всі трансляції Кредо.